За повідомленням синоптиків, дев'ятого і десятого серпня в Україні у більшості областей очікується малохмарна та суха погода, слабкий вітер і комфортні температури. У суботу дев'ятого серпня на заході без істотних опадів. Лише вночі на Поліссі та вдень у Карпатах місцями короткочасні дощі. Температура плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. На Закарпатті до плюс тридцяти двох градусів. У північних областях вночі та вранці можливі дощі та грози. Вдень сухо, плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У центрі малохмарно, без опадів, плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. На півдні спекотно, плюс тридцять один, плюс тридцять шість, а на сході сухо, плюс двадцять сім, плюс тридцять два градусів. У неділю десятого серпня на заході малохмарно, вранці місцями туман, плюс двадцять сім, плюс тридцять два градусів, на Закарпатті до плюс тридцяти шести. Північ сонячна, плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, центр без опадів, плюс двадцять сім, плюс тридцять два. На півдні сухо, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири, а на сході малохмарно, плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. Найвищі температури у вихідні синоптики прогнозують на півдні країни та Закарпатті, куди надходитиме спекотне повітря з Південної Європи. Погода у Києві та області дев'ятого та десятого серпня обіцяє бути хмарною та теплою. Синоптики прогнозують, що опади очікуються дрібними. Протягом вихідних температура вдень не перевищить плюс двадцяти восьми градусів, а вночі не опуститься нижче плюс п'ятнадцяти.